Доброго ранку, вже тут ми сидимо, а що це означає, що у нас уже сидять на наших диванях наші гості.
Гості.
Сьогодні це пані Ольга, науковий співробітник галереї Єлисаветград, та її колежанка пані Анна, директор художньої школи імені Осмьоркіна.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми знаємо, що буде
Доброго.
Доброго.
виставка скульптур. Що це буде за виставка? Розкажіть про її концепцію, де вона
Так.
І назва її «Оповідання в пластилині».
стартує і хто буде там учасником.
Так, ну, назва така творча, для того, щоб охопити весь спектр того, що буде представлено. Це один із спільних проєктів галереї Єлисаветград і художньої школи Осмьоркіна. Народилася ідея досить таки давно, майже півроку вже зріє, так, Анна Володимирівна?
Так, десь так.
І ось визріла, що нарешті в п'ятницю ми відкриваємо виставку. Це вперше в галереї Єлисаветград буде виставлятися скульптура. Ви знаєте, виставки у нас приходять часто, але ну, в основному це живопис, фотографія. І вперше ми вирішили е, трошки змінити напрямок і представити скульптуру. А про те, що це за скульптура, я думаю, більше розкаже Анна Володимирівна.
Вона з пластилину буде тільки?
Так. Так, я зараз вам все розповім.
Да, розповідайте.
Ми дуже чекали цієї виставки, тому що маємо надію показати, які талановиті наші діти, який творчий потенціал у них закладено, і щоб в цьому переконалося наше місто ще раз. Дійсно, вже неодноразово наші діти виставляли різні свої роботи, і місто знає обличчя художньої школи, але виставка скульптури – це майже, ну, перша, скажімо так, і в такому масштабі це перша виставка.
Угу.
Там будуть представлені роботи дітей, які навчаються зараз в школі, роботи випускників, тобто дипломні роботи, а також виставка охоплює ретроспективні роботи, тобто роботи дітей, які вже закінчили нашу школу, ну, дуже давно.
Угу.
Я ж кажу, ще раз повторюсь, такого об'єму виставка – це перша в місті. Тому ми дуже хвилюємося, дуже чекаємо.
Не, не треба хвилюватися, тому що ми...
А скажіть, будь ласка, яка тематика? Що там, що там буде зображено? Чи вона буде різна?
Там будуть представлені роботи ем, <clears throat> горельєф, барельєф, об'ємна скульптура.
А, от вчора я анонсувала барельєф, ось це ретроспектива. Ну, господи, найголовніше, дуже хвилювалася, щоб все вірно назвати, тому що я, наприклад, не, не, не розуміюся на цьому.
Назвала, <laughs> назвала.
Можливо, ну, звичайно, є фахівці, які а, округлі якось так, так?
А зараз я все вам розповім більш докладно.
Що це, як це так?
Барельєф – це низький, низький рельєф, горельєф – це високий, це рельєф майже об'ємна скульптура.
Угу. Угу.
Також представлені скульптури об'ємні і каркасні скульптури. Ну, діти в нас вивчають рельєфи, починаючи з першого класу. В першому класі вже йде в них об'ємна скульптура, але невеличка. З другого класу вже є каркасна скульптура. Що це таке? Це коли каркас м, закріплюється на якомусь, на якійсь основі, і тоді вже набирається маса, маса майбутньої скульптури. Е, Тобто це дуже кропітка робота, і пер- першачки ще не можуть ем, технологічно справитися з такою роботою.
Угу.
Так що такий от спектр е, наших робіт.
Дивіться, от завжди, коли якась виставка, ви будете вибирати когось із кращих, виділяти точніше? Чи це просто виставка?
Це ж не конкурс.
Ми, ми, ми і так вже вибрали найкраще, тому
Хоча... А.
Угу.
що робіт дуже багато. Художня школа працює більше, більше півстоліття вже, і ви собі уявляєте, яка кількість там в класах стоїть скульптур. Тому що це вже одні з найкращих робіт вибрані.
Тобто ви не всі забрали з художньої школи, так?
Ні, <laughs> не всі. Наша
Всі не в змозі.
Тобто найкраще все-таки, все-таки, чому?
галерея не вмістить.
Я просто доводжу, щоб всі зрозуміли. Це все ж таки була вже шліфовка і залишились одні з найкращих, і з якогось сконцептувалася сама виставка.
Так, так, вибрані, залишені, да, ті, ті, що залишалися в фондах, як зразки, ті, що, ті, що зараз е, діти виготовляють, теж найкраще, да.
Угу. А якщо, наприклад, я приходжу і от е, дуже люблю мистецтво, і от хочу купити цю е, скульптуру, я можу її купити? Це можна буде зробити?
Вони оцінені
Ми не задумувалися, да, не замислювалися над цим.
А ми якось не ставили таке на меті, <laughs> але
<laughs> Мети такої, такої не було.
А знаєте, що запросити всю когорту цю творчу, багатих людей на вашу виставку і зробити цінову політику, а потім ці гроші
якщо буде пропозиція, будемо думати в цьому напрямку.
А чому?
вкласти в школу. До
Дуже, дуже
Ну, е,
речі, це дуже, дуже класно.
цікава ідея. Да.
так, але е, ці роботи е, ретроспективні, роботи минулих років, е, це свого роду зразки.
<laughs> Дякую.
Е, викладачі, да, викладачі навчають дітей, які приходять на цих, саме на
Фонд, да.
не можна, вони безцінні, так?
цих роботах. Роботи безцінні.
Все,
А, то
Якщо ви прийдете,
зрозуміло.
купити їх не можна.
завітаєте на нашу виставку, ви самі в цьому переконаєтеся.
Угу. А, коли відкриття виставки, о котрій годині, ще раз нам нагадайте, і е, до котрого часу вона буде працювати?
Відкриття виставки відбудеться в п'ятницю. О шістнадцятій годині буде офіційне відкриття, початок. І я думаю, що до Різдвяних свят вона буде тривати.
Угу.
Тому що у нас там плануються ще цікаві події. Вона буде доповнювати, ця виставка дитячих робіт буде доповнювати ще одну виставку, яку, <laughs> яку ми плануємо відкрити двадцять четвертого грудня.
Яку?
Це буде підсумкова виставка конкурсу, всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Щаслива дитина. Квітуча Україна».
Угу.
До речі, про спільні проекти з художньою школою. Художня школа теж приймає участь вже другий рік поспіль в нашому конкурсі. І не тільки діти надають свої роботи, а і викладачі приймають участь. Вони, як члени журі, вони надають свої роботи, готують і вибирають, дарують свої роботи дітям.
Угу. Дивіться, у мене таке питання, тут вже трохи ми підемо від виставок. Дивіться, свого часу, коли я вивчав мистецтво, я помітив таку тенденцію, що в Україні живопис, він все ж таки якось з точки зору попиту трохи скульптуру посуває. Чому це так відбувається, на вашу думку?
Ну, взагалі, живопис, взагалі мистецтвом цікавиться не так багато людей, як хотілося б.
Угу.
І серед усіх напрямків мистецтва живопис, можливо, такий найяскравіший, ну, найбільш доступний людині. І в плані ем, розуміння мистецтва і в плані, ну, в грошовому, <laughs> да, еквіваленті.
Угу.
А, наприклад, графіка і скульптура – це таке мистецтво, знаєте, як в музиці джаз, не кожен зрозуміє.
Угу.
Да, це для такої
Тонке,
<laughs>
Але
скажімо, в
окремої
Да, більш, більш
графіка,
сприйнятті.
когорти.
витончене, да.
так, але графіка все одно зараз е, популяризується через те, що е, фарбуються е,
Е, ну, да, в, в, ну,
Деякі сегменти екстер'єру.
будівлі, так, так далі.
Дивіться, ще таке питання. От домінантні скульптори минулого століття, там Давідов, Віртуозов, ще там багато-багато людей. А от сьогодні в Україні хто є оцією когортою, плеядою скульпторів в Україні? Хоча б пару імен. Є таких людей?
Ви знаєте, я не можу вам сказати е, м, про всю Україну,
стосовно всієї України.
Угу.
Олечка це вам розповість, а я скажу вам про скульпторів, які є в нашій художній школі. У нас зараз два провідних скульптора – це Кривко Олександр Володимирович та Плітін Володимир Георгійович.
Угу.
М, Дуже цікаві, талановиті люди. Е, Кривко, е, крім того, що викладає в нашій школі, він ще є священником, він, він е, знаний в нашому місті і поза його межами архітектор, дизайнер, монументаліст. Володимир Георгійович Плітін є членом Союзу художників нашого, його роботи експонуються в місті Кіровограді, а також в Києві і в інших містах. Тобто в нас дуже такий творчий потенціал вчительський. От, ну, а далі вже про потенціал нашого міста і взагалі України вже, мабуть, Олечка більше розповість.
Ну, тому, тому що прихильників скульптури небагато, і мало хто знає взагалі скульптурні якісь композиції, да, якщо так казати, там, якщо, наприклад, ще живопис дещо орієнтуються люди, то про скульптуру, окрім Давида, да, або ще грецьких скульптур, мало, мало хто знає.
Угу. Віртуозова, так.
Ну, в Україні, можливо, один із найвідоміших скульпторів, роботу якого знає точно кожен українець, це Анатолій Кущ.
Угу.
Він зробив стелу на площі на Майдані, да, ось,
Угу, угу.
Угу.
ангел-охоронець, який охороняє, да, це зробив Анатолій Кущ, да, це він автор.
Це він зробив, так?
Ось цю скульптурну композицію знає кожен українець, <laughs> тепер знають
Так.
Але не кожен знає його прізвище, так?
її, але не кожен знає прізвище, да, цього автора.
Дивіться, наостанок ще таке питання, але треба дуже коротко відповісти. Зараз у світі мистецтво переживає своєрідну таку стагнацію, тому що всі види начебто вже й винайдені, але от середньовіччя цю стагнацію подолало е, постчас чуми, це було відродження. Як ви думаєте, у наш час, що буде спровоку... спровокує оцей вибух творчої плеяди і своєрідного відродження?
Е, ну, по-перше, так, так вже якщо на філософські теми пішла така е, розмова.
Угу.
По-перше, мені здається, що до часів відродження ми <laughs> ще не дожили. Ми зараз знаходимося більше в такому суспільстві хаосу.
Угу.
Угу.
Ем, а Е, Про те, що все, все вже винайдено, і про те, що нічого нового не буде, ви знаєте, один із, е, здається, мені теж грецьких ще філософів, ще д- до нашої ери так само казав, що буде зі світом, якщо все вже винайдено.
Це сказав Геродот.
<laughs>
Це сказав Геродот, і хай йому буде щастя в раю, тому що, думаю, він там. Дякую, що ви у нас були. Знаєте, я люблю людей, які приходять творчі до нас, є з ними про що поговорити, тому що...
Дякуємо вам.
Я хотіла би ще трошки додати наостанок, е, що може відродити нашу культуру.
А, добавляйте, добавляйте.
Ну, я думаю, по-перше, це увага е, сильних світу цього до дітей.
Угу. Угу.
Угу.
Якщо ми вкладемо в наших дітей м, душу, вкладемо кошти, і я так думаю, що тоді відродиться наша нація і буде ма- мати продовження е, те все прекрасне, що є, і
Угу.
Сто- Стовідсотково.
навіть воно відродиться.
Так. <laughs> Наше майбутнє
Все, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
От знаєте, люблю я так подискутувати, щоб правду сказала, так як люди думають, тому що це цікаво.
за дітьми.
А творчі люди, вони завжди знають, що відповісти. Що буде далі, дивіться, ну а наших гостей ми вже відпускаємо, побачимо скоро.